Масштабне будівництво театру «Просто неба» триває у Ракошині на Мукачівщині. Тут, попри війну, взялися реалізовувати грантовий проект, подібний якому є лише в Колочаві на Хустщині. У рамках транскордонного співробітництва в центрі населеного пункту зводять сучасний амфітеатр.
Втілення цього проекту почалося ще десь депутатами Ракошинської сільської ради у 2018 році. Ми зайшли в міжнародний грант і, на превелику жаль, вже тоді ми знали з депутатами про проблематику наших сіл. Це дороги, це водопостачання централізоване, каналізація. Але, на жаль, міжнародних грантових проєктів в той рік не було з таким напрямком. Був проєкт от такий: культурна спадщина народів, слов'янських народів, Польща, Словакія, Румунія, Україна. Ми включилися в цей грантовий проект спільно з нашим містом-побратимом Великий Шариш і виграли цей грант.
Проект реалізовуватимуть у два етапи. Перший – будівництво сцени, 200 місць для глядачів, вбиралень, каналізаційної системи та водопостачання. Опісля тут здійснять благоустрій території, зону для відпочинку, паркінг на 40 автомобілів, вуличне освітлення та відеоспостереження.
Вартість проекту сягає близько 180 чи 175 тисяч євро загальна, з яких наш вклад буде порядку 15-17 тисяч євро. Всього решту платить Європейський Союз. По-перше, вважаю, що не побудували би ми самі, а по-друге, чесно і відверто, ми би ся й не наважили будувати самі такий об'єкт, знаючи про проблематику доріг, каналізації, водовідведення, водопостачання. Є ряд інших питань, на які ми хочемо виділяти свої гроші.
У мистецьких закладах Великолучківської громади, яка охоплює 17 населених пунктів, навчається близько 500 діток. Утім, великої сцени для виступів, про яку мріє чи не кожна дитина, каже спеціаліст у галузі культури у громаді Олена Пацан, тут не вистачає. Тож саме для них і вирішили збудувати амфітеатр.
Великий обсяг у нас є, слава Богу, талановиті вчителі із прекрасною освітою. Відділи в нас є різні: вокальні, хореографічні, театральні, всі музичні інструменти, практично всі-всі-всі. Дітки у нас в нашій громаді настільки талановиті, охоплюють усі відділи, і нам, ну, потрібно їх розвивати і потрібно їх показувати всім, і заради чого наші хлопці зараз на передовій є. І я думаю, що дітки їх чекають з нетерпінням і хочуть показати свій талант, і ми не можемо опускати руки і не підтримати їх, і не розвивати їх.
Масштабне будівництво у рамках першого етапу триватиме до кінця року. Опісля у громаді працюватимуть над другим етапом, аби завершити об'єкт та створити сучасний амфітеатр для громади.